А зараз сюди вийде Люба Якимчук і її перекладачі Марюс Бурокас і Андрей Хаданович.
Вирішили, що для початку ми вам почитаємо розкладання в трьох мовах, а далі вже будемо бачити, як що читати. Отже, розкладання. На східному фронті без змін. Скільки можна без змін? Метал перед смертю стає гарячим, а люди від нього холодними. Не кажіть мені про якийсь там Луганськ. Він давно лише Ганськ, Луг зрівняли з асфальтом червоним. Мої друзі в заручниках, і до Донецька мені не дістатися, щоби витягти із підвалів, завалів та з підвалів. А ви пишете вірші, красиві, як вишиванка, а ви пишете вірші, ідеально гладенькі, високу поезію золоту. Про війну не буває поезії, про війну є лише розкладання, лише літери, і всі вони «р». Первомайськ розбомбили на Перво і Майськ, безкінечно маятись, наче вперше. Знову там скінчилась війна, але мир так і не починався. А де Бальцево? Де моє Бальцево? Там більше не родиться Сосюра, уже більше ніхто із людей не родиться. Я дивлюся на колообрій, він трикутний, трикутний, і поле соняхів опустило голови, вони стали чорні й сухі, як і я, вже страшенно стара, і я більше не люба, лише ба. І цей вірш надзвичайно страшний і важкий для перекладу. Ці прекрасні перекладачі переклали.
Добрый вечер. Это не самое легкое стихотворение для перевода. И я до конца еще не доволен своим переводом, но сколько успел за 3 дня это стихотворение окончить и как-то более-менее оно зазвучало. Irimas. Rytų fronte nieko naujo, kiekgi galima, nieko naujo. Prieš mirtį metalas įkaista, o žmonės nuo jo atšąla.
Nepasakokit man apie kažkokį Luhanską. Jis seniai jau tik Hanskas, Lu sulygino su žeme, su raudonu asfaltu. Mano draugai tapo įkaitais ir nepasieksiu dabar Necko, Donecko, iš rūsių, iš griovių, iš krūvų jų neištrauksiu. O jūs rašot eiles gražias kaip siuvinėta palaidinė, rašot tobulai glotnias eiles, pakylėtą auksinę poeziją. Poezijos apie karą nėra, kare tik irimas, tik raidės ir visos jos R. Pervomaiską ištaškė į Pervo ir Maiską, vis maišė ir maišė kaip pirmąkart. Ten vėl baigėsi karas, o taika neprasidėjo. Ir kur dabar Cevė, kur mano Debalcevė? Ten daugiau nebegims Sosiūra, daugiau nebegims jokie žmonės. Aš dairausi, mano akiratis susiaurėjo į trikampį, trikampį ir saulėgrąžos galvas nuleido, pajuodijo, išdžiūvo kaip aš, jau siaubingai sena ir daugiau nebe Liuba, tik ba.
Дорогі друзі, в мене було трішечки більше часу, щоб перекладати цих кілька дуже важних, я вважаю, дуже хороших віршів білоруською. Тобто найперш рік, щоб подивитися на Любу, послухати, як вона це читає. Вперше це для мене було рік тому на форумі, ми дискутували про війну. Я якийсь самозакоханий такий прийшов, щас щось таке дуже-дуже важливе про Білорусь скажу, все обомліють, а потім побачив Любу, якось соромно стало просто щось казати і читати, хоч заспівав там навіть щось. Потім ми пару разів читали. Люба Якимчук, поетка, котра гідна, як мені здається, дуже адекватна, дуже вчасна і без... Ми пишемо дуже з найкращих почуттів, пишемо дуже публіцистики. Мені здається, що вона одночасно пише дуже важних речей, але це є добра, добра українська поезія. «Абрикоси Донбасу», якщо хтось не читав, я думаю, що я останній, хто набув цю, отримав в презенті в цій, від Люби цю книжку. Якщо хто цього не зробив, дуже-дуже раджу. Вважаю її однією з двох найкращих сучасних українських поетичних книжок про війну. Другу ви саме знаєте.
Раскладанне. На ўсходнім фронте без зменаў. Колькі можна без зменаў? Метал перад смерцю стаецца гарачым і робіць людзей халоднымі. Не трэба казаць мне пра нейкі Луганск. Ён даўно проста Ганск. Лу зраўнялі з асфальтам чырвоным. Мае сябры ў закладніках, і да Нецка мне ўжо не дабрацца, каб выцягнуць іх з завалаў, з падвалаў і з падвалоў. А вы ўсё пішаце вершы, прыгожыя, як вышыванка. Вы пішаце вершы, гладзенька прычесаныя, золата ўзнёслай паэзіі. Пра вайну не бывае паэзіі. Пра вайну ёсць адно раскладанне, адно літары, і ўсе яны р. Першамайск разбамбілі на Перша і Майск. Бясконца маецца быццам упершыню, зноў там скончылася вайна, але мір так і не пачаўся. А дзе Бальцава? Дзе маё Бальцава? Там не народзіцца больш сасюра. Ніхто ўжо з людзей не народзіцца. Я углядаюся ў далягляд. Ён трохкутны, пакутны, і поле сланечнікаў апусціла галовы. Яны пачарнелі і засохлі, як я. Страшэнна старая і больш не Люба, толькі ба.
Дякую. Марюс. Я трошки почитаю нових віршів і трошки з цієї книжки теж, і Андрей деякі вірші без оригіналу прочитає. Вірш називається «Хор». Цей вірш можна було назвати просто «Скандал», але ні, це хор. Це така назва. Хлопчики в білих сорочках виносять на сцену жіночі голови, голови відкривають роти, перегортають ноти та починають співати. Ти повинна була, повинна була чекати, повинна, повинна чекати, поки все скінчиться, повинна. Музика тягнеться вгору, як шия, хор розшаровується на три голоси. Перший співає «повинна», другий «чекати», третій співає першим. Вступає сопрано. Добре, що вокалістка має коротку партію. Її голос картонний, її голос півтон від вокаліста голосу, від мого плачу. Дурна, дурна, повинна, повинна. Її голос вгризається в мою глотку, і я фальшивлю й сама не чую як. Тепер Андрей.
Ми подумали, що Люба буде читати нові вірші, а я, щоб не було такої тавтології, дуже багато з присутніх добре знаємо це по оригіналі, по-українську. Наприклад, цей вірш «От старости».
Памерлі дзед і баба. У адзін дзень памерлі. У адну гадзіну, у адну хвіліну. Людзі казалі, што ад старасці. Здохла іхная кура, іхны сабака і каза, а коткі не было дома. І людзі казалі, што ад старасці. Развалілася іхная хата, сарай стаў руінай, і пограб зверху прысыпала зямлёю. Людзі казалі, што ад старасці разваліліся. Прыйшлі іх дзеці хаваць дзеда з бабай. Воля была цяжарная, Сергей быў п'яны, Соне было 3 годзікі, і яны таксама памерлі, а людзі казалі, што ад старасці. Халодны вецер абарваў жоўтае лісце і пахаваў пад ім дзеда, бабу, Волю, Сергея, Соню, якія памерлі ад старасці.
А вірш називається «Брови». Ні-ні, не одягну чорної сукні, чорних туфель і чорної хустки. Прийду до тебе в білому, якщо доведеться прийти. І 9 білих спідниць будуть на мені одна попід одною. Я сяду перед дзеркалом, воно буде завішене рядном. Чи чиркну сірником, він обгорить, і я наслиню його, і намалюю собі чорні брови поверх моїх чорних. І буде в мене 2 пари брів, мої і твої над ними. Ні-ні, не одягну чорної сукні, чорних туфель. Я одягну чорні брови, твої на себе. І ще один вірш називається «Гусінь». Ми його прочитаємо в двох мовах для того, щоб... Що? Для того, щоб ви подивилися, що там з ним зробив Андрей. Гусінь. Її пальці змерзли і звузилися, з них злітає обручка, цокає асфальтом. Її пальці тремтять на вітрі, як осінні листочки, коли біля ніг проповзає гусінь, танкова гусінь біля ніг її дочки. Двоє підходять і наказують розвернути руки, як для оплесків, вдивляються в паспорт перший, другий раз, мацають її пальці мозолисті і знаходять на них опіки, лише опіки, де мав бути мозоль на вказівному від снайперської гвинтівки. Вони називають її позивний, а може і не її, курва жінка. Вони її роздягають, вони її розглядають, вони розлягаються, злягаються, лаються. Дев'ятеро, її улюблене число. У синіх халатах, її улюблений колір, у дірявих кросівках, її улюблене взуття. Дев'ятеро на одну розпатлану не курву, а жінку.
А дівчинка зігнулась калачиком, вона дивиться і не плаче. Вона піднімає мамину обручку, ховає в роті, як собака кістку, та дивиться, як гусінь дожирає їхнє зелене місто.
Я довго не знав, що сьогодні був дуже-дуже незадоволений, можливо, він і тепер не є досконалим, можна дуже поправити в цьому перекладі, але не знав, що робити з курвою жінкою. В нас так не говориться, Люба каже, що це готова формула, так? Ні? Але мусила так чи іначе загучати емоційно. Ну, не судіть строго, придумали в останній хвилі щось дуже-дуже інакше. Яе пальцы змерзлі і звузіліся. Заручальны пярсцёнак злетае, цокае аб асфальт. Яе пальцы трымцяць на вятры, як асенняе лісце, калі ля ног прапаўзае вусень. Вусень танка ля ног яе дачкі. Двое падыходзяць і загадваюць разгарнуць рукі, як для воплескаў, узіраюцца ў пашпарт, першы, другі раз, мацаюць яе мазолістыя пальцы і знаходзяць на іх апёкі. Толькі апёкі, дзе мусіў быць мазоль на ўказальным. Ад снайперскай вінтоўкі. Яны называюць яе пазыўны, а можа і не яе. Курва мама. Яны яе раздзяваюць, яны яе разглядаюць, яны разлегаюцца, злегаюцца, лаюцца, дзевяцёра, яе ўлюбёная лічба, у сініх халатах, яе ўлюбёны колер, у дзіравых красоўках, яе ўлюбёны абутак, дзевяцёра на адну раскудлачаную. Не курву, а маму. А дзяўчынка сціснулася калачыкам. Яна глядзіць і не плача. Яна падымае мамін пярсцёнак, хавае ў роце, як сабака костку, і глядзіць, як вусень дажырае іх зялёны горад. Дякую.